Доброго дня, друзі! Слава Україні!
Сьогодні друга частина розповіді про автошляхи Австрії. В першій частині мова йшла про загальновживані австрійські дороги. Це і безкоштовні регіональні шляхи, і автобани з базовою оплатою для національного та міжнародного транспортного сполучення. Посилання на першу частину мандрівки по австрійським шляхам ви знайдете в коментарях під цим відео. В нинішній другій частині мова про дороги, за яке треба платити додатково. Тобто для проїзду по цим шляхам не вистачить базової віньєтки дорожнього збору. Увага на мапу! Базові платні дороги, про які йшлося в першій частині розповіді, позначені на мапі помаранчевим. А ми сьогодні почнемо з тих відрізків автошляхів, що позначені зеленим. Поїхали! Щодо відрізків доріг, позначених на мапі зеленим, це шість спеціальних дільниць або ж тунелів, які знаходяться безпосередньо на автобанах чи швидкісних трасах. Втім, за проїзд по цим ділянкам треба платити додатково. Подробиці щодо цін на проїзд цими ділянками ви знайдете за посиланням, яке я залишу в коментарях під цим відео. А для загального розуміння ситуації наведу такі приклади. Скажімо, найдешевше тунель Босрук, що на автобані А дев'ять. Одноразовий проїзд по ньому коштує шість п'ятдесят євро. А найдорожчий зі спецділянок одноразовий проїзд по дільниці Тауерн Автомагістраль і тунелю Катчберг, який знаходиться на автобані А десять. Одноразовий проїзд коштує тут тринадцять п'ятдесят. Звертаю увагу глядачів, за інформацією АСФІНАГ, на швидкісній трасі Ес шістнадцять, що веде з альпійського регіону Тіроль до австрійської ж землі Форарльберг, буде закритий тунель в обох напрямках до шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року. І цей тунель, і швидкісна траса Ес шістнадцять – це теж дільниця з окремою оплатою. В Австрії є спецдільниці з додатковою обов'язковою оплатою не тільки на автобанах, а й на звичайних безкоштовних автошляхах. Іншими словами, такі платні спецдільниці не знаходяться в управлінні держкомпанії «Асвінах», яка опікується тільки автобанами. Вони належать до компетенції місцевих органів самоуправління. Це наступні платні ділянки. Ціни наводжу для автомобіля повною масою менше трьох з половиною тонн. Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую. Зауважу, що я навожу нижче лише мінімальну оплату. Там є різні пакети, можна купити проїзд на цілий день і цілий день кататися по цій платній дорозі, можна купити на місяць, на рік і так далі.
Тож їдьмо. Тунель Фельбертауерн на автодорозі номер сто вісім. Одноразовий проїзд коштує одинадцять євро. Високогірна дорога Гроссглокнер на маршруті номер сто сім. Проїзд протягом одного дня тридцять вісім євро. Довжина траси сорок сім і вісім кілометрів. Найвища точка маршруту дві тисячі п'ятсот чотири метри над рівнем моря. Високогірна дорога Тіммельсйох на маршруті сто вісімдесят шість. Цей шлях відкритий лише з червня по жовтень і лише вдень, і лише в залежності від погоди. Одноразовий проїзд коштує сімнадцять євро. Це високогірний шлях з Австрії в Італію, який пересікає стародавні стежки тамтешніх контрабандистів минулості. Тягнеться на тридцять два кілометри. Найвища точка маршруту дві тисячі п'ятсот дев'ять метрів. Альпійська дорога Філлах. Поблизу одноіменного австрійського міста вона прокладена між горами Філлах-Мельчах п'ятсот п'ятдесят метрів і Добрач одна тисяча сімсот тридцять два метра. Тягнеться на шістнадцять з половиною кілометрів. Є виключно туристичним автомаршрутом, не більше. Проїзд протягом одного дня дев'ятнадцять п'ятдесят. Нокальмштрассе – альпійський високогірний шлях, що з'єднує містечка Іннеркремс та Райхенау, має довжину тридцять чотири кілометри і підіймається на висоту дві тисячі сорок два метра. Уклін місцями десять процентів. Проїзд протягом одного дня двадцять з половиною євро. Високогірна дорога Сільвретта на маршруті номер сто вісімдесят вісім з'єднує населені пункти Партенен і Гальтур. Довжина шляху двадцять два і три кілометра. Максимальна висота дві тисячі тридцять два метра. Проїзд коштував минулого року вісімнадцять євро. Тарифи на двадцять третій рік поки що невідомі, тому що дорога закрита. Зазвичай її відкривають в червні. Названі платні регіональні дороги ще називають оглядовими або ж панорамними. Думаю, там не будуть дійсними пільги для українських автомобілів, а тим більше для автомобілів, які перевозять гуманітарку. Ці траси, як на мене, виключно туристичні, і кожну з них можна об'їхати звичайним безкоштовним маршрутом чи по автобану, який для перевезень біженців та гуманітарки теж безкоштовний. Поки що. До речі, безумовно, що всі без виключення платні автодороги можна об'їхати так званими безкоштовними шляхами. Тут все просто. Приміром, від східного кордону Австрії зі Словаччиною до західного австрійсько-німецького кордону в передмісті Зальцбургу по автобанам триста сімдесят сім кілометрів та майже чотири години безперервної їзди. Якщо ж ви виберете маршрут по безкоштовним шляхам, то навігація Google вам запропонує декілька можливих варіантів проїзду і майже шість з половиною годин за кермом без перерви.
По кілометражу різниця не суттєва, а ось по тривалості подорожі відчутно довше, саме безкоштовними шляхами. Єдиний плюс в цьому випадку – якщо ви не були жодного разу в Австрії, проїдете багатьма містами і наберетесь уявлення про країну, роздивляючись її у вікно, на ходу з місця водія. Ну і звісно ж, далеко не всі водії здатні проїхати таку відстань, такий час за кермом без жодної перерви. Наступний дорожній ролик з Австрії про штрафи та порушення Пе Де Ер. Залишайтеся з моїм каналом. Попереду ще багато цікавого, про що я дуже докладно розповім.